чотирнадцяте листопада. Інтуїція і натхнення. Ми просимо у Бога натхнення, інтуїтивної думки або рішення. Ми заспокоїмось і дивимось на все, що відбувається легко. Ми ні з ким і ні з чим не боремось. Анонімні алкоголіки, сторінка вісімдесят шість. Я витрачаю свій час на те, що по-справжньому люблю. Одинадцятий крок – це дисципліна, що дозволяє мені і моїй вищій силі бути разом. І нагадує, що з Божою поміччю для мене можливі і інтуїція, і натхнення. Практикуючи цей крок, я вчуся любити себе. У наполегливих спробах поліпшити свій свідомий контакт з вищою силою, я отримую тонкий натяк на моє нездорове минуле з його грандіозними задумами і помилковим відчуттям власного всесилля. Коли я прошу, щоб Бог дарував мені силу виконати Його волю, я усвідомлюю своє безсилля. Смирення і здорова любов до себе сумісні, і це прямий результат роботи по одинадцятому кроку.